Всім привіт! Це Аня. А це мої кішки, які тепер мають ноги для гризні. Дуже класна ідея в Насті була. Дякую. Вони завжди хотіли вкрасти якусь ляльку з гумовими ніжками і погризти її. Тепер мають на постійній основі. А Мурка така наполеглива. Персея не дуже зацікавлена. Ну добре, ходімо дивитись на нашу чергову ляльку. Сьогодні я хочу відкрити з вами ляльку, яка входить до серії American Stories 1996 року і називається Pioneer Barbie або Барбі Першопроходець. Це друге видання. Перші ж ляльки з американських історій почали з'являтися в 1995 році. Дуже цікава, яскрава і водночас ніжна суперстарка. Ці ляльки показували життя людей в Америці, починаючи з 17 століття. Вони всі на молді Superstar. Мені ще подобається дуже ця медсестра. Вона мені нагадує Фібі з «Друзів». Пам'ятаєте, така була серія, де у неї були флешбеки, коли вона була в минулому житті медсестрою на війні. Я маю в своїй колекції таку руду красуню, з неї все почалося, і я її ще не відкривала, тому що там коробочка в дуже хорошому стані. Ось перед вами General Store, або ж магазин продовольчих товарів. Нехай це буде наше сільпо. Саме цей магазин мріє відкрити наша з вами Барбі. Ось така амбітна дівчинка, справжня бізнес-леді. Комплектація коробочки – це лялька, взуття, підставочка, гребінець, а також книжка з історією. А, ще бідончик, бідончик молочний. І там ще картонні малюночки для гри були.
А ось і вони. Я уявляю, як було цікаво раніше діткам гратися ними. А це лист, який можна було відправити виробнику і, позначивши, яких Барбі вже маєш в колекції, обміняти його на набір наліпок Барбі. Цікаво. Ой, як мені подобається цей звук і процес. Антистрес. Книжка з комплекту розповідає нам історію Барбі, про те, як вона спочатку влаштувалася працювати помічницею в магазин, потім допомогла переселенцям, наповнивши цей бідончик їжею. І мрія Барбі стала відкрити свій власний продовольчий магазин. А так як основна ідея ляльок Барбі – ти можеш бути ким завгодно, вона успішно втілила свою мрію в життя. І вже в кінці книжечки ми бачимо, як вона стає керуючою свого власного магазину. Ось така історія. Як на вашу думку, схожа ця ілюстрація на нашу ляльку? Мені здається, що так. А ось і бідончик. Дуже класно, що раніше виробник робив його не з картону, як деякі аксесуари, а прям такий добротний, схожий на справжній металевий, але це, звичайно ж, пластик, просто пофарбований. Тепер давайте дістанемо гребінець і взуття. Такий традиційний для 90-х гребінець рожевого кольору і темно-коричневе взуття. Я спочатку подумала, що в неї пласка ніжка. Ніколи не бачила такої форми взуття у Барбі. Це вам не туфлі-човники на підборах. А ось і мої гребінці рожевого кольору. Як ви бачите, вони всі різних відтінків.
Підставочка вже така молочна, маю підозру, що раніше вона була все ж біла. І сама лялька. Подивіться, який цікавий колір волосся. Ви такий бачили? Бо я ні. Занурюємося у пошуках старої резинки. А зараз ми зробимо те, що не робив ніхто раніше на камеру. Ми зазирнемо їй прямо під чепчик. Він на зав'язочці з бантиком, але все ж має застібку кнопку. Ой, як класно було волосся вкладене. Так, а це що таке? Такий головний убір, як на мене, виглядає досить мило. Мені подобається, як тут поєднуються кольори. Вона як бюджетна Бо Піп. Волосся дуже м'яке, приємне, але, як завжди, потрібно трішки прикласти зусиль, щоб відмити ту резиночку. І ось що в мене вийшло. В принципі, зачіска тримається. Я ще помітила на ній деякі плямки, то хочу показати, як можна їх прибрати вушною паличкою. Спочатку потрібно змастити обов'язково жирним кремом ті місця, які ви не хочете зачепити. А потім обережно стерти плямки ацетоном. Волосся русяве, мені здається, воно кольору горіха. Сережок у ляльки немає, але дірочки у вухах начебто для них є. Очі чи то синього, чи то блакитного кольору. Помада пасує під рожеві елементи. А взагалі її рум'янець, ох, він мене просто причарував. Така вона ніжна. Ну, клас. Тіло вже всім знайоме, це Twist and Turn, ніжки на кліках, гумові.
Черевички сидять просто ідеально, дуже міцно і витримали навіть фотосесію на вулиці. Ця сукня з квітковими мотивами виконана з бавовни. У неї рожевий комірець, а також рожеві деталі. Подивіться, як мило. Тут навіть хустинка є. Подумати тільки, тут є окремий фартушок, в якому є кишеня, в якій є хустинка. Ось так виглядає її образ ззаду. Сукня на двох застібках. У ляльки молдовані барбі-трусики. Зверніть увагу на ці малесенькі рожеві перламутрові гудзики. І я хочу закріпити цей бідончик у неї в руках. Ось так. Фартушок трохи пожовтів, можливо, від сонця, або ж припав пилом, потрібно його випрати і попрасувати. Але подивіться, яке миле обличчя. Та й образ взагалі. Біжимо на фотосесію, а фотографії, як завжди, ви можете побачити в моєму інстаграмі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей! Бувайте!